Вітаю вас! На сьогодні запланувала відео ще такі цікаві. Чи хоче наш президент вже перемовин після цього саміту миру? Він каже, що війну треба закінчувати, в нас немає часу. Давайте так або ні. Чи дійсно наш президент Володимир Зеленський вже хоче перемовин? Дійсно, він вже хоче цих перемовин. Давайте подивимось. Лицар кубків, так. Четвірка жезлів, так. Четвірка жезлів, так, це для нього перемога над ситуацією, як вихід з ситуації, це проміжковий результат же. Перемовини, початок перемовин – це проміжковий результат. Це буде як закінчення активних бойових дій. Це по-перше, що для нас важливо. Це ж для життя військових важливо, зрозумійте. А якщо не буде активних бойових дій, лінія зіткнення застопориться, буде неактивна, ви ж розумієте, не будуть гинути люди так. І далі вже перемовини вигризати, не вигризати, як наша влада захоче, ви ж розумієте. Давайте тепер тут. Зеленський вже хоче перемовин. Так, ось вам, четвірка жезлів. Знову. Ось. І рицар пентаклів. Це ресурси. Ви знаєте, це як, ну, хотілося б більше території, але. Так, наш президент Зеленський вже хоче перемовин, щоб закінчити війну швидше. Так, подивимось. Вже бачу, туз жезлів так хоче. Але, любі мої, таємно, щоб не було розголошення цього щастя, він хоче, бо там дуже багато чого буде цікавого. Я подивлюсь, скажу відразу, поступово долю чотирьох областей, які заявлені були в мирному плані Росії. Це Запорізька, Херсонська, Донецька, Луганська, а потім Харківська. Наскільки Харківську сильно деокупують з східної частини. Ну, взагалі так. Тому будемо дивитись і розуміємо, що перемовини будуть дуже хитрі, там дуже багато буде питань, від нас не залежащих. Тому треба приймати те, що є, на що ми не впливаємо, і будувати своє життя. Залежно від цього. А в мене є марафон. Кому важко, дивіться марафон. Це спеціально для тих, щоб люди жили, починали жити.